Усім привіт! Мене звати Світлана і я виходжу з тренування, щоб зняти для вас відео останній день в магазині Second Hand. Підемо з вами в останній день завозу. Я вам тут вже показую, що вийшла з покупкою, але давайте для початку подивимося, як я вибирала. До речі, пропоную вам в коментарях відгадати, що я придбала. Ця річ буде у примірочній. Я дуже дякую за всі ваші коментарі, за те, що ви цінуєте мою працю. Це насправді дуже приємно. Я обожнюю таких людей, які цінують працю інших, а не знецінюють її. Це для мене важливий такий критерій в людях. Я сподіваюся, ви, мої глядачі, такої ж самої думки. І я бачила коментар, що зараз в магазині Second Hand майже нічого немає з класних речей в останні дні, то тим паче. Давайте подивимося, що можна знайти. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Чекатиму на вас в коментарях. Я бачила ось такі домашні капці POLO RALPH LAUREN. Як ви бачите, стан у них не дуже, але немає нічого там відклеєного, вони абсолютно цілі, можна почистити і буде класна річ. Я дуже довго думала, чи можливо їх купити, такі кімнатні капці. Знаєте, зробити таку чистку та реставрацію, але просто фізично немає часу, тому давайте дивитися далі огляд. Джинси джинсів. Це останній день. Дивіться, скільки джинсів. Можна щось вибрати. Посадка у нас повернулася не тільки середня, а й вже низька, якщо вони, звичайно, такі бегі об'ємні. І скіні кажуть, що також повернулися. Мені ще до скіні так тренувань, напевне, місяців 5, щоб потягнути, але це вже так, знаєте, <laughs> мої думки. Ви ж орієнтуйтеся на власні потреби. Носіть все, що вам подобається. Будь-які джинси. Це Дукаліс тут ззаду бахтарахкається. Фу, вибачте. Знайшла ось таку спідницю в блискітки. Взагалі спідниць було дуже багато, відчувається весна, мені хочеться чогось такого в квіточки. Базові моделі також були, джинсові спідниці, зі шкірозамінника спідниці і ось така блискуча, ну, я точно в неї не влізу. Це абсолютно маленький восьмий розмір, шкода. Зазвичай спідниці мені потрапляються або дуже великі розміри, це XL або і взагалі XXL, або XS. S рідко, а M, напевне, самий ходовий розмір, тому їх дуже і дуже мало. До речі, з приводу речей. У мене був гаражний розпродаж. Я запрошую вас переглянути це відео, якщо ви його не бачили. Там залишилися ще речі, вони записані в закріпленому коментареві. Чекатиму, якщо вам щось сподобається, не пропустіть можливість вигідно придбати такі прикольні класні речі на весну.
Оновити свій гардеробчик. Так, з приводу оновлення гардеробу, дивіться, скільки я суконь зараз вам покажу з сайту SHEIN. Ось така красива, ви знаєте, вона не така пильна роза, ну така трояндочка красива. І я дуже довго не ходила, набрала багато суконь, <laughs> всього якогось яскравого мені захотілося. Відчувається весна в мінус 10. До речі, я відразу сказала, що я після тренування, я без макіяжу, максимально, знаєте, такий у мене простий образ. Давайте дивитись. Перше, це така сукня для останнього дня, мені здається, супер. Тут віскоза, я відразу це відчула, з етикетками, принт не дуже зрозумілий. Я називаю це, знаєте, як принт цей, каміння на якомусь фоні. <laughs> Не можу просто вам передати словами, як незрозуміло цей принт виглядає. У мене вже такий весняний, красивий манікюрчик, також вам його покажу. Якось влоги не знімаю, але люблю показувати свій манікюр. Наступна це така сорочка у стрази. І дивіться, яке серденько. Сама сорочка неначе утеплена, іде подовжена, дуже приємний до тіла такий котон, бавовна. Наступна це сукня від Primark. Вона у розмірі S, але мені здається, що вона тягнеться, такий принт tie-dye, хотілося б приміряти, і по бокам є таке драпіювання. В ідеальному стані я обирала такі сукні, самі неходові зараз, щоб вам щось показати, бо, відверто кажучи, асортимент для останнього дня, ну, ви самі розумієте. Ось таку сукню знайшла яскраву, неначе Гаваї. Зараз стартував новий сезон «Білий лотос». Третій сезон, хто буде дивитися, ось мені ці сукні нагадують якусь таку стилістику. Мені здається, другого сезону. Напишіть, чи дивитесь ви цей серіал, чи чекаєте. Наступна сукня, так само, як і ця пильна розочка, трояндочка. Це у нас SHEIN, у них класні дизайни, але не дуже на мене сідають вони. Хотілося б подивитися, як оцей раз буде. Тут детально вам показую цю корсетну сукню. Далі ось такі лосинчики. Це у нас Nike, відрила їх, навіть не скажу вам де, чисто випадково. <laughs> Так, знаєте, побачила їх стан класний, це М. Тільки розказувала, що рідко можна зустріти розмір М, і тут ось вони такі в ідеальному стані, до речі, були. Наступне це така кофтинка. Замочок тут буде в стилі, не в стилі, а у формі ключки для гольфу. Я не знаю, взагалі не гуглила, що це за бренд. Такий приємний трикотаж. Вона на мене велика, це досить таки великий розмір. І тут м'якенька бавовна. Зараз такі кофтинки зіп повертаються у моду, будемо з заниженою посадкою носити. Мені здається, вільний крій, кому підходить, класно можна застилізувати. Наступна це така велюрова кофтинка від Buffalo. І тут також страз, 2000-ні, нульові повертаються.
Ну, це зараз буду приміряти, значить. І ми бачимо таку стилізацію. На мене спортивний топ, джинси вже висять супер. <laughs> З цією кофтинкою взагалі здається, що я мега струнка. Це не зовсім так. Але дивіться, як ця кофтинка виглядає. Це з жіночого відділу, чоловічого нічого не було. Ну, в принципі, прикольно, але не мій розмір. Кольори класні і мені подобаються оці вставки білі по бокам. Наступна сукня, в яку я не помістилася, тільки <laughs> що розказувала, наскільки я стала краще виглядати, що я схудла, але в цю сукню, а це, до речі, М, як ви бачили, я не влізла, якийсь крій незрозумілий, вона ледь на мені зійшлася. Вона якась така малесенька, але новенька з етикеткою, думаю, через те її і не придбали, тому що вона маленька. Наступне, ну це був ще той квест. Відверто кажучи, я швидко-швидко приміряла і точно заслуговує на ваш лайк. Це розмір L, вона на мене велика, я натягнула на свої об'ємні джинси, але, в принципі, по фігурі для якихось красивих фотосесій буде непогано драпіювання по бокам. І, знаєте, оцей колір, коли у вас немає засмаги, так зливається, мені на якусь свинку трішки схоже, ну, кольором, я маю на увазі кольором, ні в якому разі я себе не ображаю. Наступна це ця картата сорочка, сорочка у клітинку, вона подовжена, я її не застібала до кінця, ще б ось такий вайб, зараз оголений живіт повертається в моду, як я й казала, ці нульові, поради стиліста, якого не питали. До речі, знову до речі, я стилістичне відео зняла, розповіла про пальто. Якщо ви зараз в пошуках класного верхнього одягу, я знайшла для вас 5 правил, як обрати класне пальто на весну. Перегляньте, хто не бачив. Тут я дуже зраділа, тому що в сукню S розмір від Primark я влізла. І вона, знаєте, така класна, складається з двох частин. Тобто основа, вона йде сіточкою в стилі принт tie-dye. І сама сукня, вона такого сіроватого кольору, приємна до тіла, хоча це повністю штучний матеріал. Я потім, коли вже знімала цю сукню, просто заправила в джинси і вийшов такий дуже красивий лонг. По фігурі класно виглядає і, мені здається, вдалий колір та посадка. Ну, і сукня була б також красиві фотографії на засмаглому тілі. Сукня з шейну. Тут розмір великий, він LXL. Складається сукня з двох частин, тобто зверху це така блуза з об'ємним рукавчиком і спідниця. Все це зшито між собою в зоні пупка, тобто спереду. І оці розрізи по бокам, там де видно всі складочки, вони якби Витягують силует, створюючи такий, наче пісочний годинник. Особисто я б таку сукню стилізувала як із білими простими кедами, так і з якимось босоніжками або ж з шпилькою, наприклад, білі шкіряні такі туфельки, човники, лодочки. Мені здається, було б дуже гарно. Лосини, які я знайшла у розмірі М, вони просто в ідеальному стані, але я не записувала вам примірку. І також повз примірку пройшла сукня від Буху, вона була повністю розірвана збоку, я навіть не змогла її приміряти. Ну, просто клаптик якоїсь тканини, його точно не повинно бути в магазині секонд-хенд, така порвана річ. Я одягнута, зараз <laughs> вдягаю пуховик і дуже дякую за ваш перегляд. Чекатиму на вас в коментарях. Вгадайте, яку річ я забрала з собою. До нових зустрічей!